Доброго дня, Україна, всім великий привіт. Сьогодні будемо пробувати сіяти сівалкою. Сіяти будемо не так, як у Роми, офіса фермера, друже, привіт тобі великий, а в прицепному положенні. Так, сівалочка. До МТЗ. Папа, зашплінтуй, не забудь хорошо палець, чуєш? Працює в нас оцей клапан. Получається, що? А, і цей же ж гайку цю затягни там, де регулювання. Чим дужче ви закручуєте всередину цю гайку, тим більший создається тиск на сошники. Так, розрихлювачів ряду немає. Чому? Тому що вони ставляться тільки в навісному положенні. Якщо ви працюєте в навісному, не в прицепному. Так, зрозуміло. Дякувати Ромі. Ми виставили, щоб не мучитись, не експериментувати. Чоловік уже ці всі експерименти провів. Виставляємо як в Роми. До кінця клац, на 1,5 см назад. Все. Язичок на четвертому положенні відкритий. Ми будемо сіяти без добрив. Норма висіву приблизно 250 кг на гектар. Опять же, дякувати Ромі, всю роботу зробив за нас. Глибина з однієї сторони 4 отвори, з іншої сторони 5 отворів. Опять же, все так, як у Роми, в процесі. Подивимося, яка глибина, чи вона нас влаштує. Ну і взагалі, як буде получатись. Так, ступенечка. Опа. Як виглядає це зсередини? Потрібно вирівняти назад. Збільшили максимально зернове відділення. Ось як відкриті в нас язички оці. На вигляд з однієї сторони 3 см, з іншої 4. Або 3, 3,5. Це на погляд, друзі. Це не точно. Ну, сіємо без добрив, тут у нас все закрито. Так.
Грабліна, друзі, оця суцільна, також ставиться лише в навісному положенні. Адже в нас піднімаються в даний момент лише сошники. Перепосівний обробіток буде таким апаратом Велесагро колісниця. Зараз їдемо на поле і готовимо площу під посів. Як часи. Приблизно сантиметрів 20 від землі. Все, друзі, приблизно. Точно ще не міряли. Ну, а ми залазимо в нашого оленя. Воздухан продули. Кабіну теж обдули. І вперед. Так, друзі, маємо присадибну ділянку. Була соя попередньо. Після збору врожаю була колісниця. І зараз, як передпосівний обробіток, також колісниця. Дивимось, що виходить. Точніше, що вийшло, бо <laughs> площу ми вже завершили. Колісниця, друзі. Так. Дивіться, який фон. Рівнесенько. Глибина обробки 2 см. Є і вони тріщини і все, як положено. Ну, для пшениці нам глибше не треба. Ну і що, друзі, пишіть, коментуйте, буде діло, на вашу думку, чи ні. Ну, на мою думку, якщо сюди загнати диски, вони вивернуть неймовірну грудку. І це буде, ну, це буде просто катастрофа. Ну, посіємо, подивимося, побачимо, що з цього вийде. Та й що, друзі, сієм. Перше поле цієї сівалки. Перші враження.
Щось шкребе непонятне. Будемо розбиратися вдома. В плані, друзі, маркерів. Ну, днем реально сіяти без маркерів. Прямо реально-реально. Якщо будуть сумерки або вже, скажімо так, зовсім ніч, то, друзі, отака ось колія, це по дисковці. Не зовсім її видно, скажімо так. Я б сказав би, що майже взагалі. В ідеалі маркера потрібні. Це щоб в ідеалі. Також, друзі, в нас є експеримент. Хто замітив, хто не замітив. Оце ось пройшли диски, бачите? А оце ось колісниця. Заклали ми експеримент для себе та й вам показати, чи буде різниця глобальна, чи не буде. Можете спостерігати, що тут більше соломи зверху, тут більш солома захована. Ну, будемо очікувати на дощі і подивимося, що з цього вийде експеримента. Як і на СЗшці, щось скрипить, щось рипить. Ну, поки що все подобається. Та і що, друзі, от і завершили нашу посівну гектара. 1 гектар, до речі, засівали. Перший раз. І будемо очікувати на всходи. Подивимося, як зійде по дисковці, подивимося, як зійде після обробітку колісниці. Всім пока. На зв'язку.